Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати яблучний брауні, чи як, не знаю. Заголовок яблучний брауні. Так, чотири яблуці солодких, три-чотири яйці, чотири столових ложки какао, одна чайна ложка розпушувача або соди, одна столова ложка кокосового олію чи масла або любого другого. Так, три яйці вибила. Так, де це мій ніж? Є мій ніж. Так, це у нас яблуко буде. Це у нас два яблуці буде. А це у нас буде три яблуці. І ще он четверте. Ось так. Я тут чотири яблуці обібрала. Три більших, одне маленьке. Яблука солодкі. Так, чотири столових ложки какао. Одна, дві, три, чотири. У мене олій звичайна, в мене нема кокосової, кокосового масла. Десь добрих дві ложки дала. Так. Розпушувач. Ну, я розпушувач не беру, я беру соду. Чайна ложка. Це у нас дуже маленька чайна ложка. Через те я її беру більше. Ой, багатенько. О. Ой, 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 ой.
Треба трошки опустити яблука, бо вони до країв поприлипали. Там хтось з дівчат писав, що осторожно, ваш блендер всередині іскрит. Він з самого початку так іскрит, як нажимаєш. Ну, зараз доб'ю все, тоді покажу. Так, вибила ще одне яйце, бо воно загусте. У мене курячі яйця від моїх молодушок, вони малуваті, то я добила ще одне яйце. Так, додала сюди жменьку ізюму і додаю ще сюди ось такі дуже шоколадні каплі. Цього можна не додавати, це на ваш смак. Хочете додаєте, хочете не додаєте. Там писали, що нащо додаєш соду чи розпушувач, коли нема муки. Ви не додавайте. А я додаю, щоб воно було пухке і ніжне. Це вже кожен на свій смак робить. Вам не треба, не додавайте. Нікого не заставляю так, так робити. Хто хоче, може сюди додати цукор. А хто не хоче, наприклад, я додавати не буду, бо це мій Ігор буде їсти. Шоколад в мене ці каплі без цукру. Ось. Так що, ось так.
Ось так. О, воздух випустили. І в духовку до готовності, поки не спечеться. Тоді посмакуємо. Ну, а тут ми попробуємо наші яблучні брауні той. Надто шоколадний. Ух, який шоколадний.
Гарячий.
Ну, ще гарячий.
Вау, який він прикольний.
Ну, то ж так воно має бути.
Воно мені нагадує по консистенції паштета.
Ні. Він такий вологий і файний. А ще шоколад, ті каплі потопилися. М-м-м. Оце смакота. Чоколядна, чоколядна.
Угу.
Так що готуйте, смакуйте. І без цукру, і смачно. І без муки. М-м. Так що готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно.
Тільки трохи гаряче, так дуже смачно.
Там той весь так хутко, а той щось ні. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, хай всім буде смачно.
М'ягенький такий.
Так, я посмакувала. Всім смачного. Хто буде готував, готуйте, смакуйте, і хай всім буде смачно. Гарного дня і міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Цей переклад похожий, чи пиріг до того, як я готувала. А, Ігорові дуже похожий. Тільки що сюди ще шоколад додала і більше яблук береться. Так що ось таке, то ну дуже смачно. Готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно, міцного здоров'я, мирного неба. Не забувайте підписуватися і при можливості поширювати відео в других соцмережах. Хай вам щастить. Всім удачі!